Зірочка Мрійниця. На високому нічному небі жила була зірочка. Її звали Зірочка Мрійниця. Всі ночі вона дивилася на землю та бачила, як діти та дорослі лягають спати. У кожного, хто лягав спати, були свої мрії. Їх не міг бачити ніхто-ніхто, тільки зірочка Мрійниця. Як би я хотіла, щоб всі добрі і прекрасні мрії цих людей здійснились, сказала вона, а лихі і злі мрії, щоб не здійснились ніколи. І зірочка Мрійниця вирішила допомогти кожному, хто бажав спокійного сну та здійснення казкових мрій. Коли сонце сідає, зірочка Мрійниця сяє яскравіше за всі інші зірки на небі. Її промінчики світять у вікна дітей і дорослих, і тоді вони починають засинати. Тоді зірочка Мрійниця приносить людям сни. Сни про чарівні ліси, де дерева розмовляють, про казкових тварин, які здійснюють бажання, та про подорожі у найкрасивіші місця на землі. Зірочка Мрійниця вмивала всіх снами про кохання, дружбу і пригоди. І, дивлячись на неї, всі відчували спокій у своєму серці. Тривоги та печалі більше їх не гнітили. Їм було легко засинати. Зірочка Мрійниця була маленькою, але її світло робило ніч на землі особливою. І завдяки їй всі знали, що найкращий спосіб заснути – це засинати з мріями, які зірочка обов'язково здійснить. Тож, коли ви лягаєте спати і бачите сяйво зірочки Мрійниці на небі, згадайте про мрії, які ви хочете здійснити. І, можливо, ця маленька зірочка допоможе вам у цьому. Засинайте з усмішкою на губах та мріями у серці. Нічна зірочка Мрійниця завжди пильнує, щоб ваші добрі та прекрасні мрії втілились. Солодких снів!